Доброго дня! Я вітаю вас на медитації очищення та наповнення безумовною любов'ю. Ця медитація безпечна і проходить тільки в тета-стані, в безумовній любові, коли ви відчуваєте себе в любові під захистом Творця Всього Сущого. Сідайте, будь ласка, як вам комфортно, закривайте очі, відпускайте всі думки, кудись піти, щось зробити. Робіть глибокий вдих та глибокий видих. Видихайте все, що вам заважає. Якісь зайві думки, відпускайте всі-всі думки. Робіть ще глибокий вдих, видих, ще глибокий вдих і видих. І ми з вами уявляємо, як з самого центру землі енергія теплого жовтого кольору підіймається. Енергія матінки землі підіймається і входить в наші стопи. Ця енергія наповнює все наше тіло, всі наші органи, всі наші чакри, енергетичні центри, наші сустави, наше легені, серце, голову та виходить із центру голови в виді гарного яскравого шару. І ми бачимо, або просто відчуваємо, або знаємо, що цей шар вже сформувався. Ми подумки поміщаємо себе маленького. Ми знаємо або уявляємо, що цей шар починає рухатися уверх до Творця Всього Сущого, проходячи всі плани буття. І ми підіймаємося над будинком, в якому знаходимося. Ми підіймаємося над страною, в якій знаходимося.
Ми бачимо, як шар стрімко летить вверх над Всесвітом, проходячи всі слої Всесвіту. Проходить золоту прослойку, желеобразну, прослойку законів Всесвіту, проходить через блідо-рожеву прослойку закону співчуття і підіймається ще вище, вище у енергію безумовної любові. І ви бачите перед собою портал, з якого ллється безумовна любов, ви входите туди і підіймаєтесь ще вище, уявляючи, як шар світла розчиняється і вас укриває енергія безумовної любові. Тут немає нічого, немає людей, тільки ви і любов Творця Всього Сущого, тільки світло, енергія сьомого плана буття, вища енергія. Як ви називаєте цю енергію? Ви уявляєте, як шар світла вже розчинився, і ми з вами вдихаємо цю енергію. Ми робимо глибокий вдих і вдихаємо цю білу енергію. І видихаємо все те, що нам більше не потрібно, все те, що більше нас не розвиває, більше нас не наповнює, те, що заважає нам бути здоровими, щасливими, те, що заважає нам будувати своє краще життя та відчувати найкращі емоції та почуття щастя, радості. Ми відпускаємо все, ми робимо глибокий вдих і вдихаємо енергію любові. А коли видихаємо, видихаємо все, що нам більше не потрібно. Ми видихаємо стрес, напруження, ми видихаємо біль. І ми бачимо або просто знаємо, як ця енергія за нашим наміром зцілює нашу душу, зцілює наші емоції. Ми відпускаємо якісь претензії, сварки, конфлікти, якісь очікування. Те, що ми не змогли зробити, у нас не вийшло те, що ми хотіли, ми видихаємо всі-всі негативні емоції, те, що не дає нам рухатись уперед, вільно та щасливо. Ми робимо знову глибокий вдих і всім серцем, кожною клітинкою свого тіла, а їх мільйони, кожною, кожною клітинкою ми вдихаємо енергію безумовної любові. І бачимо, як кожна, кожна клітинка відпускає щось темне. Якщо ми не можемо це пояснити, ми просто за допомогою наміру ми приймаємо цю любов, і кожна клітинка наповнюється енергією любові, енергією чистоти та світла. А видихаємо все, що не є любов'ю, не є світлом, щось темне, те, що позбавлює нас віри, свободи, любові, довіри. Ми знову робимо глибокий вдих і наповнюємо своє тіло любов'ю, світлом. І ми бачимо, як наше тіло світиться, в ньому вже більше і більше любові, і все менше і менше низьковібраційних емоцій та відчуттів. Ми відпускаємо злість, злобу, ненависть, образи. Ми відпускаємо все. Ми просимо Творця забрати ці емоції та розчинити їх в світлі найкращим і найвищим чином для нас. І ми відпускаємо. І на це місце ми бачимо внутрішнім поглядом, або просто знаємо, що на це місце стає енергія любові та світла. І якщо вам подобаються ці завантаження, які я буду давати далі, кажіть, будь ласка, так. І якщо ви приймаєте, можна вам показати, як це відчувається, що таке радість.
Що таке любов, як відчувати себе щасливим, радісним, як це відчувається жити своїм життям та відчувати радість безумовно, кожну секунду свого життя, відчувати смак життя. І як це відчувати себе щасливим, як це бути наповненим, як це бути здоровим, як це мати та знати сенс свого життя, як це відчувається бачити сенс свого життя, бачити себе, як бачить вас Творець Всього Сущого, бачити свої можливості, бачити свої кращі риси, як це відчувається знати, що я можу бути абсолютно здоровим, абсолютно щасливим, як це відчувається, що я можу проживати своє краще життя. І я знаю, як це відчувається любов Творця, як це відчувається, що Творець любить мене таким, який я є. Як це відчувається бути здоровим, як це відчувається жити без того, щоб боротися за життя, без того, щоб страждати, без того, щоб вирішувати проблеми. Як це відчувається жити з серцем, з любов'ю, як це відчувається приймати любов від Творця Всього Сущого, від Всесвіту, від ангелів, від архангелів. Як це відчувається відчувати підтримку Всесвіту, відчувати підтримку ангелів та архангелів, як відчувати себе захищеним, як відчувати, що життя дає мені все найкраще. Ми ще раз вдихаємо любов, тільки любов, і видихаємо все, що нам не потрібно. Ми видихаємо контроль, Видихаємо якісь навіть рішення, які ми приймали, тому що не відчували себе безумовно коханими, і що Творець нас любить такими, які ми є. І ми очищуємося в світлі Творця, ми відчуваємо, як наше тіло, світло стає наповненим любов'ю, довірою, підтримкою, захистом, безпекою. І ми просимо цю енергію також завантажити у наші дома, домівки, нашим близьким, які живуть з нами, енергії любові, доброти, підтримки, як відчувати себе захищеними, як бути захищеним. Ми з вами дякуємо за цю медитацію Творцю Всього Сущого. Ми знаємо з вами, що зцілюємо не ми, а саме ця енергія, в яку ми з вами підіймаємося, і яка з любов'ю до нас дає нам зцілення, підтримку та знання, що Творець є, і що Творець – це любов. Ми дякуємо за цю енергію. Я завжди кажу дякую, дякую, дякую. І ми знову бачимо себе у світлі. Ми знову відчуваємо, що ми знову в шарі світла, і ми спускаємося в повній безпеці, у спокої, униз по тій карті, по тій дорозі, як ми підіймалися. І ми відчуваємо, як ми проходимо всі слої, всі закони, всі слої униз. Ми знову проходимо, і ми спускаємося, входимо в своє тіло і відкриваємо очі. Дякую вам, що були з нами.